Не можу це не зняти. Там замок.
Добрий ранок. Я прокинулась під звуки церковного дзвону та краплинок, що падали з даху.
Ой, як я проснулась. Супер. Хочеться тут ще довго бути.
Прийшла завчасно на сніданок і роздивлялась детально дизайн інтер'єру. Сніданок був типовий, як в інших готелях. Але атмосфера вплинула на мої смакові рецептори, тож я була цілком задоволена. Щаслива, на відміну від моїх сусідів з інших кімнат. Адже їх ранок розпочався під півгодинне гуркотіння фену. Своє невдоволення вони виказали, передаючи привіт по батареях. Так я зрозуміла, що стіни в будинку доволі тонкі, а сушити феном єдині кросівки після вчорашніх купань складніше, ніж я думала. Так розпочався мій ранок в Обідуському замку. О 9:00, поки ще туристи спали, а я ні, обійшла майже повністю стіну укріплення, вибрала на вершину стіни та вежі.
Пішли, я зараз сюди полізу, бо в мене немає часу вибирати, шукати, де там вхід. Тому вперед. Я цю стіну краще попробую пройти і все. Тут так гарно. Людей немає, і дощі всі сплять.
Роздивилася землі навколо.
Замок такий. Я в шоці.
Пройшлась вуличками міста, запримітила магніт, а потім ще один із зображенням мого гостьового будиночка. Зробила декілька фото. Знову мене сфотографував суперфотограф у стилі «Я тут був». Вчорашні приємні враження від цього місця не розвіялись, а тільки підтвердились. З Обідуша я повинна була їхати потягом, але станція дуже була схожа на ту, що закрита на віки вічні.
Я тут сиджу на дуже підозрілій зупинці. Чекаю поїзд, який, можливо, він під'їде. Бо людей взагалі нема. Все закрито. Якась зупинка нагадує станцію десь в Карпатах.
Я не ризикнула чекати потяг, а викликала таксі до сусіднього міста. Диво дешеве таксі. А звідти не чекати 30 хвилин перевірений роками Фліксбас, а спробувати португальський експрес-автобус. Він виявився дорожчим та й приїхав на годину пізніше Фліксбаса. Бінго! Ще один правильний вибір. Але я була вчасно в Лісабоні та навіть встигла посмакувати пастою наостанок. На щастя, мій літак затримали лише на 2 години. Для літаків економ-класу це не затримка, а звичайний час відправлення. Тож я не сильно знудьгувалась в аеропорту і на наступний ранок о 6:30 я була на роботі, ніби й не було цієї маленької подорожі. А правду кажучи, той бутерброд на краю світу був не найсмачніший, та й кава жахлива. Чого ж тоді він здавався такий файний? Тож, пані та панове, мої висновки з поїздки зроблені. Щоб не траплялось, кінцевий результат залежить від сприйняття ситуації, чи то на роботі, чи в подорожі, чи в особистому житті. Як казав один класик, не придумуй, не шукай проблем.